Мене звуть Сергій, позивний Фенікс. До початку війни займався фермерством, вирощував ячмінь, пшеницю, соняшник. Як почалась війна, поїхав в воєнкомат, так сталося, що потрапив до Державної прикордонної служби. Виявилося, що була вільна посада навідником мінометів. Робота мінометником дає змогу завдавати ворогу значних втрат, що наближає нас до перемоги. Особисто від мене при роботі з мінометом залежить точне влучання по ворогу, так як я являюсь навідником. Мені дуже подобається ця професія, дуже цікавлюся. Google, інтернет, все, щоб вдосконалювати і якомога краще вести вогонь і попадати точно в ціль. Колектив у нас злагоджений, жарти допомагають нам залишатись самим собою. А так працюємо і робимо все, щоб поскоріше ми почули слово «ми перемогли». <laughs> Дома мене чекає син, батьки і майбутня дружина. Все буде Україна, за нами перемога. Слава Україні!